В Україні буде Національна гвардія кількістю до 60 тисяч військовослужбовців. Сьогодні парламент України проголосував за відновлення елітного війська. Щоправда, запитань виникло чимало, адже створювати, точніше казати, відновлювати загони Національної гвардії планують на базі внутрішніх військ України. Тих самих, що стояли зі щитами і на Грушевського, і на Інститутській, і тих самих, що не гаяли можливості зайвий раз відгамселити кийками активістів Євромайдану.
У перших лавах на Євромайдані по той бік барикад. Внутрішні війська в охороні урядового кварталу стояли попереду «Беркуту». Їх називали гарматним м'ясом. До них приходили жаліти мами, бо серед ВВшників є звичайні хлопці-строковики, але чимало й контрактників із професіональним вишколом. Вони брали участь у силових сутичках із євромайданівцями. Сьогодні парламент одним голосуванням ліквідував внутрішні війська.
За – 262 Рішення прийнято.
Утім, відпочивати їм не доведеться. На базі внутрішніх військ буде створено Національну гвардію, численнішу до 60 тисяч вояків із новими функціями. У мирний час гвардійці, як і раніше внутрішні війська, охоронятимуть громадський порядок, але за потреби батьківщина може покликати захищати її.
Посилення кордону, протидії незаконним збройним формуванням, антитерористичні та інші дії.
Така потреба може виникнути вже найближчим часом на південних рубежах. Тож гвардію створюватимуть у похідних умовах. До військовиків із внутрішніх військ долучаться ті, хто перебуває у запасі, і самооборона Майдану.
Ми відповідаємо на запит суспільства тих добровольців, які хочуть уже сьогодні долучитися до Збройних сил, до правоохоронних органів по захисту кордонів України, по захисту державного суверенітету.
Від початку російської агресії в Криму до військкоматів вже прийшли майже 40 тисяч добровольців. Невдовзі, обіцяє перший віцепрем'єр Віталій Ярема, майбутніх гвардійців покличуть на вишкіл.
Біля Нових Петрівець буде розбитий табір Національної гвардії, і там будуть здійснюватися запис людей, які захочуть служити.
На весняному сонечку під будинком парламенту гріється самооборона Майдану. Вони нині охороняють адмінбудівлі. Бізнесмен, автомийник і фермер у мирному житті готові приміряти гвардійську форму.
Потрібно віддавати борги. Ось я і віддаю. Мало того, що я служив в армії, строкову службу, я ще готовий.
Я теж.
Записуйтеся в гвардію.
Ми з першого дня на Майдані і підемо далі, скільки потрібно.
Так, звичайно. До кінця.
До гвардійців братимуть здорових у фізичній формі і без судимості. Там колишні майданівці стануть пліч-опліч із тими, з ким 3 місяці були по різні боки барикад. Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки. Новини 2+2.